Друзі, всіх вітаю! Хочу вам показати красу нашої волинської землі. Дорога до нашого мальовничого озера Світязь. Запрошую переглянути. Краса наша волинська.
Через 1 кілометр поверніть ліворуч.
Я вам всім бажаю миру, здоров'я, добра, здоров'я вам і вашим родинам. Хай все у вас буде добре. Підписуйтесь на мій канал. Я вам щиро дякую. Будьте здорові!